Ще раз доброго дня, ще раз вас вітаю з тим, що справедливість нарешті вона була досягнута.
Спасибо.
А насправді дійсно нічого неочікуваного не сталося. Кожен мало-мальський грамотний юрист абсолютно розумів, що правова позиція на стороні студії Савіка Шустера. І тут мова може йти лише про трагедію державного чиновника в нашій країні. Впевнений, що і керівник цього державного центру зайнятості, і ті юристи, які представляли Державний центр зайнятості, і ми чули їх заяву сьогодні про те, що вони вимагали скасувати рішення суду першої інстанції, яке теж було на користь студії Савіка Шустера, прекрасно, абсолютно досконало розуміли, що вони вчиняють неправильно, не по закону, що позиція не на їх стороні юридична, але вони все рівно, вибачте, отак от на виконання своїх службових завдань, які їм було поставлено керівництвом або ще кимось, отак от абсолютно тупо ігнорували український закон, відмовлялися визнати свою помилку в частині відкриття справи проти Савіка Шустера і заборони йому працювати. І це є трагедія не лише цього центру зайнятості, це трагедія дуже всіх державних служб в нашій країні. Повірте, у нас і в податковій, і в тому ж центрі зайнятості, і в комунальних службах судяться з звичайними громадянами, абсолютно розуміючи, що в них немає ніякої правової позиції. Але це робиться для того, щоб, вибачте, свій зад прикрити в частині того, що якщо вдруг його керівництво спитає, а чого ж ви не звернулись судом, не розказувати їм, що у нас тут немає правової позиції, це складно. Це означає, що треба доводити, що закон не на стороні державної служби. А просто сказати, от я звернувся, от я відстояв, ну вибачте, нічого не вийшло, суд сказав, що ми були неправі. І допоки у нас буде така ситуація існувати, ми не будемо жити в європейській цивілізованій країні, де насправді не доводять справу до суду, якщо чиновник розуміє, що він не правий, не прикриваються службовими своїми завданнями, якщо бачать, що їх діяльність не відповідає нормі закону.